Пацаны, наконец-то я нашел G4. Можешь подержать, пожалуйста, его? Наконец-то я нашел G4. Пацаны, в стоке. Есть. Да будет свет. Да-да, нет, нет. К вашему взору эксклюзивный проект хакера, блядь! Отак воно виглядає, братва. У мене, звісно, тут ще болотник тюнячий. Воно трошки не сильно. Диви, даже слайси такі само. Все таке саме. Братва, наконец-то я знайшов G4 в стокі. От як воно це все виглядає. Тепер. От як воно це все виглядає. Блядь, сказати, щоб я, ну, типа, в шокі. Коли я його побачив, я навіть не думав, що це. Да, спасибо. Що це G4, я думав, що це другий. Типа, що це G2. Просто чисто на секундочку. Ба, чого в нього так ну, руль якось так раз, типа, в перекосі в такому чікс. А в мене, типа, такий, як, ну, більше він рівніший. Воно прям видно, пацани напишуть потім. Ну, блядь, ну в два раза, ну, поснимай, пожалуйста, то, що я хотів показати. Ну, блядь, ну, два раза, я думаю. Все, пиздец.
На сантиметров 5.
Вот покажи просто, що це 2 G4, вот вони. Це просто 2 G4, братва.